Ніколи б не подумала, що в мене так складеться життя, що старість я буду доживати в Америці. Сюди мене забрала моя донька, якій зараз сорок три роки, і перед якою я дуже завинила. Мені шістдесят сім. І коли я вже втратила надію, що в моєму житті буде щось добре, пролунав дзвінок з минулого, який і змінив моє життя. Перший раз я вийшла заміж двадцять три роки. З Станіславом я познайомилась на заводі, де ми разом працювали. Через знайомства мені тоді вдалося на заводі отримати однокімнатну квартиру. Туди ми і пішли жити після весілля. Через рік у нас народилася донечка. Ми її назвали Богданкою. Не знаю чому, але після народження дитини ми з чоловіком дуже віддалилися одне від одного. Жили в одній квартирі, а таке враження, що на двох різних планетах. Через чотири роки такого спільного життя я запропонувала чоловікові розійтися і дати шанс один одному стати щасливими. Але Станіслав не хотів розлучення, просто йому було нікуди йти, так як свого житла у нього не було, а тут хоч є дах над головою. Я не планувала цього, але так сталося, що на роботі я зустріла іншого чоловіка. Мирослав був вдівцем і сам виховував сина, на два роки молодшого за мою доньку. Він був з сусідньої області, а до нас приїхав у відрядження. Ми почали з ним спілкуватися, і в якийсь момент я зрозуміла, що Мирослав дуже близький мені по духу. З чоловіком у мене стосунки не складалися ніяк. І тому, коли через рік нашого спілкування Мирослав запропонував мені переїхати до нього, я погодилася, бо на той момент ми з чоловіком вже були розлучені, хоча і продовжували проживати в одній квартирі. Правда, це рішення далося мені нелегко, бо мені довелося залишити донечку своїм першим чоловіком в своїй квартирі, з якої колишній чоловік відмовився з'їжджати. Як я вже писала, Мирослав був вдівцем, жив зі своїм чотирирічним сином в однокімнатній квартирі, тому забирати свою шестирічну донечку мені просто не було куди. Словами не передати, що я тоді відчувала, коли залишала дитину з чоловіком. Тараса, сина Мирослава, я виховала як рідного. Зі своєю донькою за всі ці роки я бачилася всього кілька разів. Так склалося. Зараз я розумію, що я могла би і більше приділяти сил, щоб спілкуватися з донькою. Але тоді життя в іншому місті мене закрутило і назавжди віддалило від доньки. Та й колишній чоловік все робив для того, щоб ми не зустрічалися. Минуло багато років, від спільних знайомих я дізналася, що донька вийшла заміж, а мій колишній чоловік переїхав в село. Там йому залишився будинок від батьків. Коли донька виходила заміж, на весілля мене не покликали. Напевно, занадто сильною була образа на мене. А потім я дізналася, що донька з чоловіком виїхали в Америку. Тоді я зрозуміла, що вже ніколи її не побачу.
З другим чоловіком я прожила майже тридцять років, а потім його не стало. Тарас весь цей час жив з нами. Взагалі він ріс чемною дитиною, але відколи став підлітком, його наче підмінили. Він зв'язався з поганою компанією, вони разом обікрали магазин, за що Тарас був позбавлений волі. Саме цього і не витримав мій чоловік. Коли Тарас повернувся додому, жити в одній квартирі з ним стало дуже важко. Ці кілька років я навіть згадувати не хочу, настільки все було моторошно. Потім Тарас ще раз попався на крадіжці і знову потрапив в місця позбавлення волі. Я зрозуміла, що у мене є певний час, щоб щось придумати, але думати особливо не було про що. У мене в уяві вимальовувалися моторошні картини моєї старості. Важко було уявити, як я житиму далі. До повернення Тараса залишалося всього кілька місяців. Це було перед самим Різдвом, два роки тому. Мені на пошту прийшов лист з Америки від Богдани, моєї доньки. Я була ошелешена, прочитавши його. Донька писала, що знає про моє скрутне становище, що вона давно вже пробачила мене і спробує забрати мене до себе в Америку. Богдана стримала своє слово. Менше ніж через рік я вже була у неї в Чикаго. Я думала, що донька мене ніколи не пробачить, а виявляється, вона не тримає зла в своєму серці на мене. І чоловік у неї дуже хороший, і двоє дівчаток, моїх внучок, чудових. Зараз я дуже щаслива, у доньки мені дуже добре. Знаю, що не заслужила такого доброго ставлення до себе, але тішуся, що Бог нагородив мене такою доброю донькою. Так, в молодості я наробила багато помилок, але ж хто з нас без гріха?